Шановне панство, вітаємо вас на поєдинку відбіркового етапу Східної конференції. Вимпел зустрічається з Гартом. Коментує поєдинок для вас Валерій Новородовський. І давайте кілька слів про склади команд. Отже, Гарт. Під першим номером грає Володимир Федченко, п'ятий номер Олександр Жумало, шостий номер Владислав Гарковенко, восьмий номер Володимир Вавренчук, 10-й номер капітан команди Олександр Кравченко, 18-й номер Ренат Зиганшин, 21 номер Роман Гриб та номер 23 Станіслав Конопацький. Вимпел сьогодні грає таким складом: під п'ятим номером капітан команди Ігор Харченко, шостий номер Олександр Довгополов, сьомий номер Андрій Спірочкін, дев'ятий номер Владислав Ткаченко, 10-й номер Ігор Закревський, 11-й номер Костянтин Марченко та номер 14 Валерій Новородовський. Всім вам бажаємо приємного перегляду і ти знаєш, що досягнеш на полі, а про твій стиль подбає GC Barbershop. Отже, друзі, давайте відразу ж відмітимо той факт, що у нас вже по одному поєдинку зіграли ці колективи. Гарт здобув перемогу над Чачара з рахунком 1-0. Ну і мінімальна поразка була зафіксована у протистоянні між Вимпелом та Чачара з рахунком 2-3. Але тут відмітимо один момент. У Вимпела доволі таки суттєвий незбір, не вистачає кількох лідерів, кількох виконавців. Ну і найголовніше, не вистачає основного голкіпера. В першому поєдинку стояв Ігор Харченко, тричі пропустив, за що отримав порцію критики від своїх партнерів по команді. Ну і натомість вирішили поставити іншого гравця. Там навіть були дискусії, хто саме має стати, чи Костянтин Марченко, який вже надягав синю маніжку, чи все ж таки Владислав Ткаченко. Тут Владислав Ткаченко вже помиляється відразу ж на перших же хвилинах поєдинку. Дуже довго потримав м'яч біля себе, ну і відповідно 4 секунди минуло, а зараз вільний удар, і це шанс Гарту відкрити лік забитих м'ячів. Подивимося, чи вдасться. Ну, знову ж таки, тут є генії, які можуть щось вигадати. Мова йде в першу чергу про Романа Гриба. Там бачимо, і Конопацький, і Гриб, вони біля м'яча розташовуються по правому флангу. Жумалов, а перепрошую, Вавренчук. Цікавий розіграш, дуже цікавий. У нас вже рахунок стає 1-0. Гарт забиває, і тут відмітимо суттєву позиційну помилку під час розіграшу. Ну і Гриб записує на свій рахунок асист у цьому епізоді. Ну і таким чином вже Гарт попереду на третій хвилині матчу. Цікаво, яка буде відповідь від Вимпелу. Знову ж таки, ми розуміємо прекрасно, що Гарт доволі організований колектив, можливо, не настільки швидкий і різкий, як був Чачарас, але в будь-якому випадку за рахунок своєї організації, за рахунок от таких от хороших передач, можна так сказати, прихованих від Романа Гриба, очікується велика кількість небезпеки біля воріт Вимпела. Зараз Зіганшин ледь не вивів віч-на-віч Кравченка, встигає повернутися Спірочкін, ну а там нейтралізує загрозу вже Владислав Ткаченко.
Гарт з м'ячем, Зіганшин, проти нього Марченко. Вавренчук, перепрошую, Гаркавенко повертає назад, Гриб. Гриб тягне далі, Гриб віддає ліворуч, Кравченко пробиває несильний удар по воротах, виходить у Олександра Кравченка, довго підлаштовувався під удар, але все ж таки як слід пробити не зміг. Ну і тут і невдало кидає м'яч Владислав Ткаченко. Аут розіграли гравці у чорній формі. Кравченко. Кравченко назад віддає передачу. Федченко. Праворуч. Роман Гриб. Тут на випередженні дії вже Довгополов, не дозволяючи супернику дістати до м'яча. Там ми бачимо, що Харченко сів на лаву запасних відпочивати, натомість Довгополов вийшов на футбольний майданчик. Федченко. Володимир Федченко підключається вже п'ятим польовим. Ну, такі підключення очевидні будуть у цьому протистоянні. Федченко дуже полюбляє високо розташовуватися. Ну, а зараз кутовий заробляють гравці Гарту. Через ближнього відбувається розіграш. Гриб, спроба удару заблокована. Підхоплення за Федченко. Федченко далі праворуч, непогана передача на Кравченка. Кравченко трішки забереться з пасом, але все одно не встигають повернутися на дальню стійку, накрити Рената Зіганшина, проте їх пас то не точно виходить у Кравченка. За боковою розіграв гравці Вимпелу, Довгополов. Далі по флангу можна віддавати, та й потрібно віддавати, оскільки високий пресинг вмикає Гарт. Ну і черговий аут. Марченко розіграв за боковою з Закревським. Закревський далі закидання не дав. Все-таки передача виходить від Ігоря Закревського. Ну і Кравченко виходить на ударну позицію, намагався хитнути Спірочкіна, не вдалося зробити. М'яч лишається поки що у володінні Гарту. Зіганшин на Кравченка, невдала передача і від воріт буде кидати Владислав Ткаченко. Тим часом зміна відбувається у Вимпелу, виходить на футбольний майданчик замість Андрія Спірочкіна Валерій Новардовський відразу ж отримує вкидання від Владислава Ткаченка. В центр пішла передача, з Марченка розіграна стіночка, знов пас на Марченка. І далі між гравцями намагався Марченко дати передачу, куди забігав Валерій Новардовський. Дійсно був вільний простір, але читається ця передача гравцями Гарту. Гриб далі. Хороший пас, хороший за задумом був, але все-таки він не прийшов. Ну, а тепер уже контратака з боку гравців Вимпелу, Довгополов, ну, трішки п'ятки віддав передачу. Марченко піднімає руку, вибачається, що в принципі міг би пригальмувати трішки і втримати м'яч у грі, але все ж таки не встиг цього зробити. Вавренчук. Під тиск потрапляє Володимир Вавренчук. Ну і високо розташовується, до речі, зараз Вимпел. Головне, от не дозволити супернику вискочити швидко в пресинг. Тут вже Конопацький помиляється, не зміг зупинити м'яч. Ну, зближче можна розіграти. Ні, все-таки відбувається переведення, проте там нікого немає на лівому фланзі. Ну і зараз з м'ячем будуть перебувати саме гравці Гарту. Вавренчук. Не проходить від нього пас, Закревський ставить спину. Закревський на замасі піймав Вавренчука. Закревський спокійно тягне м'яч вперед. Закревський. Ну, можна віддавати праворуч, ні, спробу ударити по воротах. Несильний удар, Федченко м'яч забирає, відразу вкидання вперед. Конопацький, перепрошую, це не Конопацький, це був Здається, Гарковенко. Ну, в будь-якому випадку відбувається. Ні, це не Гарковенко, це ж таки Володимир Вавренчук. В будь-якому випадку Вимпел вже починає поступатися з рахунком 0-2. Вавренчук на 8-й хвилині реалізовує свій шанс. Ну тут, звісно ж, Закревський непогано обіграв Вавренчука і протягнув м'яч, але удар не сильний, Федченко заволодів і відразу ж не встигає повернутися Вимпел. Там вкидання просто фактично за спини суперникам, вихід 2 в 1, ну і Владислав Ткаченко нічого б не зміг би вдіяти. За боковою тим часом буде розігрувати Гарт. Станіслав Конопацький. Через Гарковенка відбувається розіграш, Гарковенко назад, Федченко в 5 польових починають діяти гравці Гарту. Ну, у мене таке відчуття, що надто впевнено будуть почуватись, надто впевнено вже почуваються гравці цього колективу і думаю, що вони зможуть забити більше. Тут Новородовський не дозволяє дістатись до м'яча Станіславу Конопацькому. Фактично небезпечна передача від Владислава Гарковенка була перервана. Пас назад від Володимира Вавренчука. Перепрошую, зараз на Володимира Вавренчука йде передача. Від Володимира Вавренчука все-таки то був пас. Трішки зараз перепутав гравців. Жумалов все-таки розташувався на лівому фланзі. Зараз Жумалов скидає на Вавренчука, перехоплення тепер від Матченка. І контрвипад. Матченко проходить Гарковенка. Гарковенко все-таки встигає повернутися назад. Пас далі напрямку Закревського. Закревський в обіграш пішов, але на цього разу Вавренчука йому переграти не вдається. Довгополов діє на випередження. Матченко. Матченко не зміг обіграти свого візаві. Ну і зараз вихід 2 в 2. Жумайлов не дається йому все-таки віддати чіткий пас, там Новородовський підставив ногу і рикошетом від нього саме виходить за бокову лінію шкіряна сфера. Розіграли аут гравці Гарту. Знову Федченко підключається в якості п'ятого польового, поки що його ігнорують партнери по команді. Зараз який удар по воротах від Конопацького, не встигають його накрити. І контратака Спірочкін. Спірочкін проривається далі. Спірочкін обходить ще одного суперника. Ну, знаєте, таке відчуття, що Спірочкіна покусав Ліонель Месі, і тепер в його стилі обійшов півкоманди, забив м'яч. Рахунок стає 2-1. Вимпел скорочує відставання. Там була апеляція з боку гравців Гарту, мовляв, гра рукою зафіксована, але ні, арбітр показує, що гри рукою немає. Та й, в принципі, і ми бачили, що в руку м'яч навіть не влучає. А от зараз Гарт готує свою атаку, відразу ж відбір. За Вимпелом Харченко. Ну, от віддавав вперед, тут підхоплення за Конопацьким, Конопацький повертає назад. Гриб, переведення на лівий фланг і втрата м'яча. Андрій Спірочкін за боковою буде розігрувати. Ну, через Дім все ж таки варто віддати передачу. Ні, все-таки відбулася така діагональна Харченка, але не приборкує м'яч капітан команди Вимпел. Федченко на Вавренчука. Вавренчук на правому фланзі. Віддає в центр Гриб.
Гриб, закидання далі. Вже забирає м'яч, заволодів Владислав Ткаченко. Але вкидання від Ткаченка доволі таки невдале. Федченко на лівий фланг. Передача далі напрямку Конопацького. Конопацький змушений назад повертати, оскільки знаходиться під пресингом Гриб. Завантаження напрямку Конопацького. Конопацький приймає, на ударну позицію виходить, але послизнувся і впав. Новородовський обіграє Вавренчука. Новородовський має простір перед собою. 3 в 2 вихід. Кому віддасть передачу? Ні, пробиває по воротах Валерій Новородовський і витягує цей м'яч фактично з дев'ятки. Володимир Федченко, хороший сейв, кутовий. Валерій Новородовський буде його виконувати. Навіс, Довгополов, удар з лету. Не точно. Непоганий удар все-таки в Довгополова вийшов. Трішки точніше, було б дуже небезпечно. Кравченко тепер вискочив на ударну позицію. Тут сейв від Ткаченка. Вкидає напрямку Спірочкіна. Спірочкін. Спірочкін далі на Новородовського, неточний пас. Жумало робить перехоплення. Тут невдала передача, Новородовський назад повертає, але дещо в боротьбу йде ця передача. Все ж таки Ткаченко встигає на м'яч, віддає на Новородовського. Ну і тут закидання за спини, неточний пас. Хоча, можливо, раніше б, якби Спірочкін почав би зміщуватись в центр, зміг би наздогнати цю передачу і, відповідно, вискочити віч-на-віч. А тут пас від Марченка, скидка в центр, Довгополов пробиває. Ну, фактично порожні ворота були, але з дальньої відстані намагався влучити Олександр Довгополов і, відповідно, не влучає в рамку воріт. Вкидання від Федченка, перепрошую, Вавренчук. Пас у напрямку Гарковенка. Гарковенко назад. Гриб. Ну, удар здалеку. Не точно. Роман Гриб може зі своєї половини поля забити. Пригадується мені момент, здається, рік тому, як Роман Гриб у протистоянні з Dragon Talisman в прем'єр-лізі зі своєї половини поля наскільки потужно пробив, що от Олексій Притик, який стояв в рамці воріт, просто був дезорієнтований і не зміг парирувати навіть той м'яч. Тому, в принципі, Грибу не варто давати взагалі задавати ударів по воротах. Ну а те, що він може щось вигадати за допомогою передачі, ми вже з вами побачили під час розіграшу вільного удару, під час першого взяття воріт. Ну і, звісно ж, там непогано на паузі вичекав, віддав на дальню стійку, ну а Ренат Зиганшин зробив свою справу, просто перевів м'яч до сітки. Федченко. Перехоплення від Закревського. Харковенко. Харковенко там перериває цю передачу. Гравці Вимпелу, поборовся з Спірочкін до кінця, ну, відповідно, аут буде для Гарту. Гриб. Знову Федченко підключається п'ятим польом, але пас іде в напрямку Гарковенка. Передача назад. Федченко. Влучає в Матченка. Ну і аут.
За бокової буде розігрувати Гарт, можна через дім. Ні, все-таки по флангу до передача. Спірочкін забирає м'яч. Марченко далі в напрямку Спірочкіна. Спірочкін хитає суперника. Спірочкін віддає передачу. Закревський, забити тут потрібно, але вчасно виходить з воріт Володимир Федченко і фактично блокує удар по воротах. Сейв такий відбувається своєрідний з боку голкіпера Гарту, а тут невдалий розіграш кутового. Але якась така пожежа виникає з боку гравців Гарту, наскільки я розумію. А от вони будуть розігрувати. Закревський виграє боротьбу. Марченко, удар здалеку, точніше руки Федченко. Ну, Федченко сьогодні працює на відміну, один з найкращих у складі Гарту. Ну, принаймні, це моя така суб'єктивна точка зору. Кілька сейвів у нього було непоганих, і фактично під час одного з них вдалося забити команді Гарт, і пригадуємо його вкидання, там фактично вихід віч-на-віч, навіть 2 в 1, і фактично цей момент реалізувала команда Гарт. Ну а зараз вільний удар. Спробують відповісти гравці Вимпелу тим самим, чим відповіли гравці Гарту минулого разу під час першого взяття воріт, ні, не вдається. Федченко знову забирає м'яч. Кидання Закревський на відміну діє від воріт. Пас на Довгополова, Довгополов, зміщення в центр. Ну, тут п'ятою можна було на Закревського віддати, затягнув з м'ячем зараз Довгополов, підхоплення за Спірочкіним, Спірочкін. Ну, зараз головне не обрізатися Андрію Спірочкіну. Раніше потрібно віддати передачу, все-таки проходить пас між лініями, Довгополов, а тут уже Кравченко накриває свого суперника, і тепер Роман Гриб будує атаку команди, хороше закидання, вихід на ударну позицію, Ткаченко виручає, Спірочкін. Далі на Марченка, вихід 2 в 1, пас напрямку Довгополова і виходить з воріт голкіпер, падіння в штрафному майданчику. А що там? Це цікавий епізод. Мабуть, арбітри будуть розбиратися, чи ставити пенальті, чи ні. І, очевидно, навіть будуть залучати відеоасистента у цій ситуації. Подивимось, звісно, яке рішення буде. Там, так розумію, Довгополову потрібна буде медична допомога. Ну, знову ж таки, відмітимо по грі Вимпелу, що дуже рідко вони міняються. На лаві запасних сидять два гравці, які вже свіжі, вже готові вийти на футбольний майданчик. І відчувається десь, так, знаєте, трішки втома окремих універсалів, але от не поспішать вони сідати на лаву запасних. Ну, швидше, це футзал, тут потрібно швидше, 2-3 хвилини і відразу зміну робити, але 2-3 хвилини потрібно відбігати на максимальних швидкостях, на прискорення. Про це варто не забувати. Ну, знову ж таки, збір незначний, тому, можливо, і навіть і так трішки економить заміна. Але якщо буде більший збір, то 2-3 хвилини, ну, і далі потрібно міняти четвірки. Ну, якщо буде дві четвірки, звісно ж. Гарт трішки частіше змінюється, там фактично 3-4 хвилини, але все ж таки відбуваються заміни. Ну і знову ж таки відмітимо, що у Гарта збір дещо краще, здається, 3 заміни є у цього колективу.
А поки що чекаємо, що скажуть арбітри після перегляду відео.
Вот он играет мяч. Он просто смотри. И вот он мяч. Смотри, раз. Играет мяч. Просто сначала мяч, потом... Нет, даже не вверх. Это мяч пошел. Да, потом нога. Смотри. Раз. Вот мяч, он опустил. И мяч, и нога вверх идет за мячом. Все.
Свисток арбітра. А що там? Так, ну я так розумію, пенальті не буде. Пенальті не буде. М'яч віддадуть Вимпелу. Ну і в атаці буде саме помаранчевий. Ось так, друзі, подивилися той епізод. Ну, дійсно цікавий момент. Так, в динаміці відразу ж важко сказати, чи дійсно було порушення правил чи ні. Але у будь-якому випадку все ж таки арбітр передивив цей епізод на вимогу гравців Вимпела. У нас вже рахунок стає 3-1. Ось так. Все ж таки Гарт зумів забити третій м'яч, ну, можливо, зараз дещо заспокоїться, тому що почали втрачати ініціативу. Роман Гриб відзначається на 17-й хвилині матчу. Ну, а тут з центра поля вже розіграли гравці Вимпела і подивимося, як далі будуть відбуватися події. З м'ячем Закревський. Закревський далі на Матченка. Помилка при обробці м'яча, але тут відразу ж в пресинг вступає Андрій Спірочкін. Простріл, і там не вдається замкнути передачу гравцям Гарту. Спірочкін. Далі дає передачу Матченко. Матченко хитнув суперника. Матченко проти нього Вавренчук. Матченко, Матченко прострілює. Цей простріл блокується, підхоплення за Ігорем Харченко. Харченко далі намагається дати передачу, але тут блокує цей пас. Харченко все-таки непогано діє в відборі. Проте переграти суперника вдається Довгополов. Довгополов. Далі можна віддати по флангу. Не точна передача від Олександра Довгополова. Харченко. Знову помилка. Ну, то поспішають віддавати передачу, хоча тут раніше фіксує арбітр порушення правил з боку гравців Гарту. Ну і стандарт. Стандарт буде для помаранчевих. Довгополов. Ну, удар вирішив здійснити В'ячеслав Довгополов, пробив далеко не точно.
Ну, тут уже вкидання від гравців Гарту. Конопацький. Через дім відбувається розіграш, іде пресинг з боку Матченка, Харченко допомагає. Закидання вперед, Спірочкін веде боротьбу з Жумаловим. Тут свисток арбітра. Фол все-таки від Андрія Спірочкіна. Ну, апелюють гравці Гарту, що можна було б дозволити грати, там тим паче вривався Роман Гриб на ударну позицію, але все ж таки арбітр пояснив, що, мовляв, я вже свиснув, я нічого вже зробити не можу. Довгополов хороша передача, і там уже рахунок стає 3-2. З передачі Олександра Довгополова м'ячем відзначається у нас Костянтин Мальченко. Невже 3-2 і цей поєдинок завершиться для Вимпела? І знову ж таки мінімальна перемога Гарту в цьому груповому етапі. Ну, давайте будемо дивитися от логічно на події, які відбуваються на футбольному майданчику. В принципі, Вимпел виглядає, ну, доволі на рівних з обома колективами, з якими сьогодні грав. Єдине, що я відмічу, дійсно не вистачає кількох виконавців і найголовніше, не вистачає основного голкіпера. При правильному зборі, взагалі, в цій групі Вимпел міг би навіть боротися за першу сходинку, але чи потрібно було цій команді, ну, знову ж таки, там в Суперлізі Східної конференції збираються дуже суттєві, серйозні колективи. І, відповідно, ну, там нав'язувати конкурентну боротьбу буде дуже і дуже складно. Тим паче, що там команди, які вже досить давно грають разом, досить давно. Досить давно на турнірі, і, відповідно, вони все ж таки матимуть більше шансів. Ну а на цьому у нас поєдинок завершено, друзі. На все добре, до зустрічі.
Перуном. Сейчас, Перезапуск просто этого интернет скипал. Так, смотри, вы сейчас с Перуном, потом Перун с Эва, потом вы с Патриот. Ну, вы Эва с Лавой. Да. Ну, на следующую там тоже заполнишь. Спасибо.
Блять, де моя
Проебал. На.
Що сам справив? Чи хуйово?
Я не встиг склади оголосити і тих, хто забивав. А так справився.
Завтра в турнірі через